Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Вони нагадують іграшки. Маленькі, пухнасті, з великими очима. Ці котики не виростають до звичних розмірів. Це не магія, це унікальні породи, які навіть у дорослому віці залишаються схожими на кошенят. Готові познайомитись із наймилішими котами в світі? Сінгапурська кішка. Крихітка з великою душею. Це справжній рекордсмен серед найменших порід котів у світі. Доросла сінгапурська кішка важить всього від 1,8 до 2,5 кілограмів. Це менше, ніж деякі маленькі собаки. Її великі мигдалоподібні очі здаються ще більшими на фоні крихітної мордочки. А коротенька шовковиста шерсть кольору слонової кістки з легким відтінком сепії додає їй витонченості. Але найголовніше – характер. Ці коти ніжні, допитливі й дуже товариські. Вони люблять бути поруч з людьми, але при цьому не надокучають. Сінгапурка – це кошеня, яке залишається кошеням назавжди. Мінскін – маленький прибулець із майбутнього. Мінскін – це результат селекції між манчкіном і сфінксом. Виглядає він як щось чарівне й трохи фантастичне. Короткі лапки, голе тіло з м'яким пухом, великі очі та вушка роблять його схожим на інопланетянина, але такого, якого хочеться обійняти. Його розміри до 2-3 кілограмів у дорослому віці, тобто він буквально на долоню. Попри свій дивакуватий вигляд, Мінскін дуже лагідний і добрий кіт. Він любить тепло, обожнює сидіти на колінах і муркотіти, заглядаючи в очі. Манчкін – котяча такса з дитячим серцем. Якщо ви коли-небудь бачили манчкіна, ви не сплутаєте його ні з ким. Ці коти мають непропорційно короткі лапки, через що здаються вічно кошенятами. Хоча тулуб у них стандартного розміру, зростом вони менші, ніж звичайні коти.
Зром. Ти.
Дорослий манчкін важить близько 2,5-4 кг і через свій дитячий вигляд швидко стає улюбленцем усіх у домі. Це дуже активні котики. Вони люблять бігати, стрибати, наскільки дозволяють лапки, лазити на меблі та досліджувати все навколо. А ще манчкіни дуже ласкаві. Вони постійно шукають уваги та обіймів. Девон-рекс – чарівник з великими вухами. Ці коти виглядають незвично. Великі вуха, великі очі, коротеньке кучеряве хутро, маленьке граційне тіло. Девон-рекс важить до 4 кілограмів, але візуально здається ще меншим через вузький корпус і витончені лапки. Це дуже емоційні, розумні й віддані коти. Вони буквально ходять за господарем, як собаки, люблять сидіти на плечах, заглядати в екран, коли ви дивитесь фільм, спати під ковдрою, тулячись до вас носиком.
Ісм. Ком.
Їхній вигляд як у казкового персонажа, а поведінка як у маленької дитини.
А.
Бамбіно – зморшкувате кошеня з характером малюка. Назва Бамбіно перекладається як малюк, і це ідеально підходить цій породі. Це гібрид манчкіна та сфінкса, і він вийшов особливим. Короткі лапки, відсутність шерсті, зморшкувата шкіра, мікрогабарити до 2-3 кілограмів. Ці коти дуже теплі на дотик і просто обожнюють контакт із людьми.
Ми.
Їх не треба вмовляти йти на ручки, вони самі прийдуть і вляжуться на коліна.
К. На.
Бамбіно часто порівнюють із персонажами з фентезі, ельфами або маленькими гобітами, але в душі це янголи.
Ми.
Ці породи – справжній скарб для тих, хто мріє мати вдома кошеня, яке ніколи не виросте.
Я.
Вони не лише маленькі, але й неймовірно ласкаві, віддані й красиві по-своєму.
Кі.
Яка порода найбільше зачепила ваше серце? Напишіть у коментарях. Цікаво, чи збігається ваш смак із моїм. І не забудьте вподобати це відео та підписатися. У нас ще багато пухнастої магії попереду. Підпишіться, щоб не пропустити наймиліших котів планети. І пам'ятайте, кожен із них заслуговує на любов.